Ну, про це і про інше будемо говорити, про велику американську допомогу, трампівську допомогу. Андрій Добрянський, Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на зв'язку, невтомний і незламний українець, який бореться за наші інтереси у Сполучених Штатах Америки. Слава Україні, Андрію, вітаю!
Героям слава, дякую за слова. Я так само шаную вас і вас як незламний зараз тепер. <laughs>
Так, ну тільки спільними силами можемо, так би мовити, перемагати. Дивіться, цитую зараз американського президента. Тобто це вже мені нагадує сеанс психоаналізу. Так, от, от ці от наші намагання в політологічний спосіб проаналізувати, чого нам чекати від Трампа. Ну, але Трамп заявив, що багато допомагає Україні. Так, ну і ось, це йому поставили дуже чітке конкретне питання, чому би Трампу не допомагати Україні так, як він допомагає державі Ізраїль. Ну і він відповів: я допомагаю Україні, я багато допомагаю їй. Так, ну але питання з ракетами «Петріот» е, наразі не вирішено. Так, ми не знаємо, чи вдалося зараз відновити американське постачання зброї. Взагалі для мене самого питання, чому в певний момент часу Дональд Трамп, так би мовити, дозволив чиновникам Пентагону поставити на паузу надання нам американської допомоги. Ну, я сумніваюся, що Гегсет чи його якісь там заступники були би настільки нахабними, що могли би вирішити це питання, яке є президентським питанням. Андрію, тобі слово.
Я, я досить впевнений, що так як в різних сферах цієї адміністрації Трамп багато про все не знає, що діється. І так було у першій адміністрації, коли я говорив прямо з радниками там у Білому домі. Так цього разу так само. Тут, тут, тут ми розуміємо, що він створив не тільки Кабмін, але є так само е, різні е, агенції чи, чи радників коло його, які стоять проти себе ідеологічно. Е, головне в тім, що вони всі є готові е, звернутися до Трампа, щоб він їх е, підвищив якось. Е, то втім, що, що це Гегсет, чи його радник, чи разом, чи окремо робили, вони стоять, ми знаємо, проти допомоги, допомоги України. Я би так само включив один е, головних радників Піт Гегсета, тільки що на сьогодні видав листа до Wall Street Journal. Е, його вигнали е, з Міністерства оборони, е, такий чоловік Ден Калдвелл, але він був ідеологічний, симпатично разом з Піт Гегсетом, і він розказує, чому Америка не повинна допомогти Україні подальше. То, то це цікаво для глядачів, мабуть, перечитати, може, думки, які Піт Гегсет має. І ми знаємо, що є в команді Трампа така е, е, люди, які проти допомоги Україні, люди, які розуміють, що як ми не зупинимо Росію тепер, це би було навіть і траге, більш трагічно для Америки, бо більші проблеми вийдуть з цього. І зараз на цей момент я є трохи більш оптимістичний, що не тільки ця перемога перейде в Україну, але що є маніпуляція Трампа в його колі, що ті, що так присунули, щоб це е, зупинити зараз тепер, вони помилилися. І е, у відповіді ця команда, яка хоче трохи більше брати участь, е, вони зараз тепер вийшли вперед, але не знаємо, де це вийде. Е, чи це вийде у цей законопроект санкції, чи це вийде у термінове передання Патріот-системи, чи навіть, може, інші системи, не знатиме. Але ми знаємо, що від першого телефонну розмову з Путіном цей ворог розлостив і образив президента Трампа, і тільки може це робити до певний рівень. І побачимо, чи нарешті Трамп розлостився так, так, що він хоче щось показати, так як він розлостився з Ірану після, після шістдесяти днів.
Так, Андрію, ну, відповідно, історія про Петріоти, вона надзвичайно важлива. Історія про американську військову допомогу теж надзвичайно важлива. Але це лише частина контексту. А суть – це російська агресія проти України і російська війна проти України. Ну і ось Дональд Трамп вже почав обережно аналізувати реалії. Обережно, наголошую, так, тобто, але на борту свого президентського літака він заявив журналіста, от цитую зараз: «Я не знаю, я не можу вам сказати, чи станеться це, йдеться про закінчення війни в Україні». Так, нагадаю нашим глядачам, що раніше Дональд Трамп е, планував за одну добу чи за сімдесят дві години, вже не пам'ятаю там за скільки, закінчувати з війною. Тут вже Трамп повертається до реалій. Що, що це означає? Чи це просто Трамп проговорився? Чи це може означати, що Трамп буде готовий брати на себе і відповідальність?
Ну, він, він ніколи не візьме стопроцентову відповідальність, але втім, що він зрозуміє і, і тепер публічно може говорити, що це, що раніше казав, він так само був про системи охорони здоров'я в Америці, коли він перед виборчою кампанією минулого разу казав, що це дуже проста справа, я маю систему, я можу вирішити через два тижні. І тоді нарешті мав виголосити, що, знаєте, це є скомплікований процес, я не думаю, що ми знаємо, що, що робити з тим. Тут так само він вирішив, пояснив до американської до виборців, що він може все вирішити через двадцять чотири години. Далі ще, що це візьме трохи часу, але він має дуже контакти в Росії. Це виявилося, що будь-які контакти, будь-які приємні розмови з Путіном раніше, це не вийде. Але він, я, я думаю, що нам треба дивитися на справах у Близькому Сході, і який вплив це буде мати на президента Трампа. Не тільки, і ще додайте, що переміг у Конгресі його великий вседержавний бюджет. Зараз тепер він досить гордий себе і досить впевнений, що все, що він уявляє, він може створити. І так як він у, проти Ірану не хотів брати ніяку участь в тім, пояснив до Ізраїлю, що він не хоче, щоб там була війна, і вони не повинні атакувати Ірану. Хотів мати ще одну угоду, так як Обама мав угоду з Іраном, і раптом перемінив свою думку через е, менше тижня. Е, Так само нам треба дивитися, що тепер він є гордий себе, що він так е, діяв проти Ірану. Він це дуже швидко зупинив, але він, мабуть, має думки, що він може е, якось більш активно брати участь, але якось сильно, щоб показати американську силу і примусити з натиском нашого ворога. Я не знаю, яке, як, що це буде. Знаєте, зараз тепер все, що існує, є це е, законопроєкт щодо санкцій, а решта все, е, чи то нові системи, ми нічого не, не, нам нічого не згадали з Пентагону.
Так, дивіться. А чого нам чекати від Гегсета? Він не може раптом призупинити, чи від Тулсі Габбард, вони не можуть зупинити надання нам американської розвідувальної допомоги чи даних супутників і так далі?
Вон, ну, вони, вони хитрі, бо це не було просто заява, що треба зупинити. Вони починали переогляд. Ну, дуже просто. Переогляд буде. Все заморожено, нехай наші е, скарбники прийдуть і е, перерахують все, навіть якщо воно готове перейти кордон. Так само цей переогляд вони починали з іншими країнами, які так само не, не задоволені, але зараз в Австралії не, не існує війна, вони тільки чекають на їх підводні лодки. А, а, а тут в Україні ми знаємо, що кожен день, що ті патріоти не проходять, ще один невинний жертв буде. А, то в тій команді, в Білому домі існують такі різні команди, які воюють проти себе. І чи то Талсі Геббард разом з Піт Гегсетом, а проти них Кіт Келлог знову має вищий голос, буде відвідати саміт реконструкції, але і так само інші голоси, як Марко Рубіо, би хотіли показати, так як вони рекомендували силу показати в Ірані, вони хочуть якось показатися до нашого ворога, що вже, вже став час менше цього, що ви не будете до нас слухати, не будете звернутися до наших прохань.
Так, це надзвичайно серйозна історія. Ну і, відповідно, хотів би вас розпитати про дивну, тривожну заяву з боку генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Зокрема, про те, що Китай загалом зацікавлений був би у тому, щоб Російська Федерація відкрила ще одну ділянку фронту, зокрема, створивши ту чи іншу провокацію. Ну, розуміємо, що може йтися про країни Балтії, можливо, не лише про них. Ну і, відповідно, розуміємо, що йдеться не лише про агресивну політику однієї Росії. Так, Китай зацікавлений. Ну і от про що зараз говорять у Вашингтоні в цьому аспекті.
Дві цікаві заяви вийшли. Перше, це що міністр китайський говорив з Кая Каллас, що він, він, вони не хочуть, Китай не хоче бачити, що Росія програє. Так дуже цікаво, бо то так само декотрі говорили про Байдена з Україною, що він не хоче бачити, що Україна програла, але тут нема згадання, що від Китаю, що вони хочуть, щоб Росія перемогла. А, то цікаво заява міністра там. А тут ще далі згадували Марко Рутте про додатковий аншлаг якийсь. Я, я, не, я, я не знаю, чи вони готові атакувати НАТО. Вони так само мають ресурси, наш, ця імперська зла проти е, натівські країни, які вони довший час не вживали. Ми, ми не бачили надзвичайно кібератак зараз тепер. Є різні системи, які е, працюють тільки повно проти нашої батьківщини, але не проти е, більшого альянсу. Я думаю, якщо це би відбувалося, це би було, мабуть, починаючи з таких кібератак, яких, якась електронна війна, перед тим, що справді якийсь вибух ми, ми, ми би відчули.
Так, ну а якщо говорити про заяву міністра закордонних справ Китаю, наскільки ви її серйозно сприймаєте і загалом, чи це означає, що Китай буде готовий піднімати градус агресії? Так, ну розуміємо, це історія не лише про Тайвань. Це історія...
Я думаю, так.
Так, так, кажіть.
Я думаю, що Китай вивчив від Путіна, що треба все спробувати перше. І бо Путін, він, він показав, що Америка чи Західний альянс не є готовий відповісти терміново. І це чому він е, міг е, забрати більше і більше територію. Так само Китай може спробувати, мабуть, ми ракети випустимо проти Тайвану. Як швидко Америка є готова зараз тепер? Е, є одна справа, коли це е, вона була приготовлена, чи Ізраїль був приготовлений більше, ніж Більше ніж Західний альянс, але тоді Західний альянс допоміг в жовтні минулого року і ще тепер. А проти Китаю, я не знаю, проти Тайвану, мабуть, вони побачили, що так як Путін вирішив в Україні, вони ворог готовий більше, ніж Західний альянс.
Так, ну ладно, давайте ще перейдемо до таких справ, немов би менш глобальних, але для нас, для українців, ну вони теж мають надзвичайно велике значення. Отже, президент України Володимир Зеленський під час телефонної розмови з президентом Трампом обговорив питання заміни нинішнього українського посла у Вашингтоні Оксани Маркарової. Так. І до списку, якщо вірити агенції Bloomberg, наголошую, якщо вірити агенції Bloomberg, до списку потенційних кандидатів на посаду посла у Вашингтоні входять Денис Шмигаль, Ольга Стефанішина, міністр оборони Умєров та міністр енергетики Герман Галущенко. Отже, що собою являє пані Маркарова, наскільки вона на своєму місці, чи треба взагалі проводити цю ротацію, чи сприймають Маркарову в команді Трампа як е, людину, яка симпатизувала адміністрації Байдена, і навпаки, і загалом, що нам робити в даній ситуації правильно? Слухати, слухати Трампа чи, чи призначати кого ми хочемо?
Я думаю, що так. Я думаю, що можете навіть згадати, що президент Зеленський в очей радників президента Трампа це є прихильник Байдена. То це не є тільки проблематично для сьогоднішньої посол в Вашингтоні, але так як я розумію, і як ми можемо увірити, так як ви згадали, як ми можемо увірити декотрі згадання у новинах, я думаю, президент, Офіс президента України має думку перемінити багато позицій, в яким пані Маркарова не тільки було посол в, в Америці, але мала різні позиції в Кабміні, то вона може повернутися, і як і Шмигаль поїхав, чи інші. Головне, що важливе для Америки, це є, щоб ця особа мала прямо, прямий зв'язок терміновий з президентом Зеленським, більш ніж в інших країн. І специфічно, коли президент Трамп є президентом С Ш А, тут не треба простого дипломата. Дипломатичний корпус це виповнить всі обов'язки, але щоби у розмовах пізно вечора, коли-небудь дзвонить Білий дім, чи Пентагон, чи інші, щоб ця особа могла правильну версію реальність, що є в Україні, і, і що ті слова є увірені у президента Зеленського. Це, це буде головне для будь-якого посла, як, як, як буде зміна, але ще ми не знаємо, чи буде, чи ні.
Ну, а на вашу думку, з тих чотирьох кандидатур – Шмигаль, Стефанішина, Умєров та Галущенко, хто би найкраще надавався до подібного?
Я не можу казати найкращого, бо вони всі класні, і вони всі мають певне ухо пана, пана Зеленського. І, і так само всі три, всі чотири особи, які ви згадали, різні республіканці добре їх знають. Вони вже відвідали їх. То всі би було плюс для України. Uh, і, але навзагал, як вони не встануть як посол, вони так само можуть перемінити свою теперішню посаду на іншу. То це та, знову, я би, я би не думав, що тільки є зміна в Вашингтоні, але коли ця зміна буде, то різні посади змінюються у Кабміні і ротації в, в Україні.
Добре, Андрію, ще не можу вас не розпитати про нашого улюбленого Ілона Маска. Ну, улюблений – це, так би мовити, улюблений в плані журналістів і того, що він генерує скандали. Що з тою партією, він в опозицію піде до Трампа, чи просто йому там щось захмарилось в голові?
Знаєте, різні мільярдерці спробували так, такого. Я би казав, колишній мер Нью-Йорк Майкл Блумберг, він створив фонд для тих, які би голосували проти додаткових прав для пістолетів тут в Америці. То він, він спробував щось такого, і він був мільярдерець, але він має на п'ять разів менше вартість, як Ілон Маск. То Ілон Маск є, має можливість впливати на індивідуальних окремих е, е, голосування різних конгресменів, але щоб стати партією, це є довголітна процедура, е, бо в кожній, кожнім штаті треба окремо реєструватися, підписи. І відколи ми мали такі треті партії у дев'яносто другому році, яке попсуло президентство першого Буша, як і у двотисячному році, коли Ральф Нейдер тоді попсув плани Ел Гор, віце-президента тоді, є дуже велике стримання у правилах у Штатах на реєстрування третьої партії. То це не буде легка справа, але він може легше вплинути на адміністрацію у, у окремих виборах, окремих конгресменах чи, чи сенаторах.
Дякую. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, на прямому зв'язку з Америки працював для вас, шановні глядачі. Ну і вже Генштаб.